Соромно зізнатись, та я натупила з другим макетом сукні. Довжина, як бачите, коротка, тому що на довге не вистачало тканини, але, в принципі, довжина мене влаштувала іще минулого разу. Цього разу я поправила лінію розрізу, от вона в мене вище виходить, і висоту розрізу. Так мені подобається набагато більше. Посадка по фігурі цього разу топчик. На спині вже немає цієї зайвої тканини, тому я задоволена. А тепер до завтику. Мені не сподобалася виточка така, як в Діані, вона йде ніби з-під низу. Я вирішила зробити виточку таку, як в бурді, яка йде просто збоку, і в результаті повністю переробила лекала. Але десь в процесі <laughs> щось пішло не так, і я неправильно вивела лінію плеча. Як бачите, вона вийшла така трошки куценька. Прямо відчувається, що не вистачає довжини плеча. Хоча в попередньому варіанті все було просто ідеально. Тому я знову внесла правки в лекала, але я жіночка ризикова, третього макету не буде, шиємо відразу чистовик.